Якщо співставити оцінки розвитку громадянського суспільства із оцінками інших посткомуністичних країн, то що ми бачимо? Ми бачимо, що наш показник, принаймні за рейтингом, за індексом сталості неурядових організацій, співмірний із показником Македонії і значно випереджає показник Чорногорії. Чому я беру саме ці дві країни? Бо ці дві країни є кандидатами на вступ до Європейського Союзу. Ми співмірні із ними за більшістю макроекономічних показників, але, власне, за рівнем розвитку громадянського суспільства ми їх випереджаємо, або, ну, принаймні, є такими само. Так само громадянське суспільство України випереджає, власне, всі країни СНД і Кавказу. Ми, власне, випереджаємо за середнім показником, власне, середній показник для країн Південної Європи і для всіх країн колишньої Югославії. І це вже, скажімо так, більший успіх громадянського суспільства. При цьому, якщо ми візьмемо країни Вишеградської групи, то від них ми відстаємо за, власне, всіма показниками і відстаємо значно, принаймні на пункт. Що стосується динаміки розвитку громадянського суспільства, за останні 3 роки, якщо ми дивимося, то, власне, наше громадянське суспільство розвивається приблизно так само динамічно, як і громадянське суспільство, наприклад, Південної Європи. Це означає, що розриви між показниками нашими не збільшуються і не зменшуються. Що стосується країн Вишеградської групи, то тут навіть трохи зменшується наш розрив, але, власне, це не є заслуга України, це трохи пов'язано із кризовим явищем, власне, у самій цій групі країн. Власне, громадянське суспільство України переважно знаходиться на, скажімо так, межі неконсолідованості, тобто за усіма рейтингами, незалежно від шкали, приблизно половини пункту нам не вистачає для того, щоб увійти в цю умовну зону консолідованості за середнім показником. Власне, що є нашим найслабшим і найсильнішим показником із складових розвитку громадянського суспільства? Наразі тільки індекс сталості неурядових організацій USAID дозволяє нам, власне, бачити ці дані. За цим рейтингом в 2010 році, як, власне, і в попередніх роках, тобто тут тенденція зберігається, нашими найслабшими складовими сталості була традиційно фінансова життєздатність, причому цей показник у нас, значно відстає від нашого середнього показника, і, власне, сприйняття нас громадянського суспільства з боку громадськості. Це також, як не дивно, наш найслабший показник. При цьому наш найсильніший показник – це адвокація і, власне, надання послуг. Як на мене, це трохи дивне співвідношення. Зверніть увагу, ми Сильно і гарно, якщо вірити цьому рейтингу, розвиваємо адвокацію і надання соціальних послуг, але при цьому громадяни нам не довіряють і не сприймають нас позитивно. Якщо ми порівняємо складові, власне, сталості неурядових організацій України із аналогічними складовими інших країн, то ми побачимо, що, в принципі, в нас все добре. Законодавче середовище, власне, оце якраз та частина, в якій у нас все дуже недобре. Бо якщо адвокація наш найсильніший показник, то законодавче середовище наш найслабший показник власне, при порівнянні. Тобто це єдиний показник, за яким, власне, ми не є лідером серед країн СНД. Тут нас випереджає Грузія. І, власне, в законодавчому середовищі ми також відстаємо від Македонії, від якої співмірні за загальним показником, і відстаємо загалом від середнього показника для Південної Європи, для яку ми випереджаємо за решту показників. Якщо ми беремо бюджет середньої громадської організації України, то частка державного фінансування у ньому становить приблизно 2-3%. При цьому у країнах, наприклад, Європейського Союзу, цей показник може становити від 40 до 60%. Тут, власне, різниця очевидна. За показником частки державного фінансування в бюджеті, Україна в бюджеті середньої і ЄС Україна знаходиться десь на рівні Філіппін, Пакистану і Кенії. Що стосується частки фінансової підтримки в загальних доходах інститутів громадянського суспільства, то тут, власне, ця частка становить близько 8%, але якщо ми дивимося на Чехію, то в Чехії це 39%, в Угорщині 27% ще станом на 2007 рік, а в Польщі 24%. Тобто, хоча державне фінансування і не домінує, як слушно сказав Олександр, все одно ця частка є набагато більшою, ніж в Україні. Дійсно, найбільше, власне, за світовими порівняльними дослідженнями, найбільшим джерелом доходу для неурядових організацій зазвичай є продаж власних послуг. Тобто, насправді, державі не треба опікуватися, як підтримувати громадські організації, треба просто дати їм можливість заробляти самим. В Україні таким чином громадські організації можуть заробити 18,7%, ну, загалом у доходах. Натомість у Чехії 47, в Угорщині 55, а в Польщі 60. За економічними показниками Україна, громадянське суспільство України відстає, власне, за усіма економічними показниками від, власне, громадянського суспільства як молодих демократичних країн, так і, власне, країн розвиненої демократії. Причому важливо, що таке відставання за економічними показниками, воно, власне, не є пропорційним відставанню за кількістю зареєстрованих організацій. Тобто ми набагато більше відстаємо за економічними показниками, ніж за кількістю зареєстрованих організацій. Це не пояснюється кількістю організацій.